Небагатьом американським президентам за час свого перебування у Білому домі вдається призначати суддів Верховного суду. Баракові Обамі ця нагода випадає вже вдруге. У п'ятницю довголітній суддя найвищого судового органу США Джон Пол Стівенс заявив про своє рішення піти з посади. Але не встиг він повідомити про свою відставку, як демократи і республіканці стали готуватися до політичних баталій щодо його наступника. З подробицями далі Юрій Саєвич.
Співвідношення ідеологічних сил у Верховному суді не зміниться кардинально в залежності від того, чию кандидатуру висуне Барак Обама. Проте республіканці у Сенаті, який має схвалити вибір президента, не готові здатися без бою.
President Obama has already picked some of the most traditionally activist judicial nominees that I've seen in my 34 years in the Senate.
Президент Обама вже призначив кількох найбільш активістських суддів, що я будь-коли бачив за моїх 34 роки в Сенаті, і я надію, що він не намагатиметься робити те саме з Верховним судом.
And I hope he doesn't try to do the same to the Supreme Court.
Минулого літа, коли Дейвід Сутер пішов на пенсію з Верховного суду, президент призначив Соню Сотомайор на його місце.
Never lost touch with the community that supported her. What Sonia will bring to the court panel is not only the knowledge and experience acquired over a course of a brilliant legal career, but the wisdom.
Це призначення після недовгих баталій було схвалене за підтримкою і демократів, і республіканців. Однак сьогодні, після місяців гострих дебатів з приводу реформи системи медичної охорони, навряд чи зможе президент Обама розраховувати на підтримку республіканців.
Finally, I'd like to turn to antitrust.
Нема сумніву, що в цьому отруйному середовищі республіканці, ймовірно, виступатимуть проти будь-якого номінанта.
There's no question in this toxic environment, the Republicans are likely to oppose almost any nominee.
Питання, чи президент Обама готовий боротися за свого кандидата, так як він це робив у випадку медичної реформи.
The question is whether President Obama is willing to go to the mat for a nominee the way he did with health care.
Білий дім підтвердив короткий список імовірних кандидатів на місце Стівенса у Верховному суді. Його очолює Елейна Кейган, заступник міністра юстиції і колишній ректор юридичного факультету Гарвардського університету.
The Supreme Court's jurisdiction is, of course, discretionary.
Елейна Кейган дотримується традиційно ліберальних поглядів у таких питаннях, як аборти і рівноправність гомосексуалістів, але з іншого боку вона є рішучим захисником широких повноважень президента на час війни.
Good afternoon, everybody. I want to say a few words about the tragedy that took place this week in West Virginia.
Елейна Кейган справляє дуже сильне враження і приваблива тим, що вона водночас не надто ліберальна, ані надто консервативна.
Elena Kagan is very impressive and very appealing because she meets the Goldilocks standard, not too liberal, not too conservative, just right.
Окрім Кейган, у списку кандидатів до Верховного суду є ще дві жінки: міністр внутрішньої безпеки і колишній губернатор Аризони Джанет Наполітано і губернатор штату Мічиган Дженніфер Грейголм, та два діючі судді. Мерик Гарленд дотримується поміркованих поглядів і користується підтримкою консерваторів, а Дайен Вуд вважається найліберальнішим з можливих номінантів. У виборі кандидата до Верховного суду може відіграти свою роль критерій віросповідання. Суддя Стівенс зараз єдиний протестант у його складі, разом з шістьма католиками і двома євреями. Наполітано і Вуд виховувалися у протестантських сім'ях, Кейган і Гарленд – євреї, а Гренголм є католиком.
Now, a seventh Catholic, will that be an issue?
Якщо буде призначено сьомого католика, то чи це стане спірним питанням?
Maybe some people would ask what's going on here.
Можливо, дехто буде питати, що ж тут діється, нема протестантів?
No Protestants?
Юрій Саєвич, Голос Америки.